Привіт всім, мої дорогі підписники, з вами, як завжди, я, ваш найкращий друг Живчик. Ну і сьогодні ми з вами цей. Сьогодні в цьому відео зіштовхнуться дві ферми. Одна ферма буде за 1 долар, а друга ферма буде за 100 доларів. Ну і це буде дешева ферма та дорога ферма одночасно. Ну то що ж, не будемо довго з вами тягнути. Так що поїхали. Почнемо. Ну то що ж, розпочнемо ми з вами ферми з 1 долара. І так, як ви бачите, ферма у нас виглядає, ось так. Невелика, не дуже велика ферма. Але як ви бачите, тут росте картопля та українська пшениця. Ну і що ж, та, ферма не дуже велика. Та, тут вода, блін, я нечайно в воду впав. Ну, нічого, буває. Так, як ви бачите, тут росте тільки одна картопля та пшениця. Ну і давайте ми з вами візьмемо одну картоплю. Я, правда, не голодний, подивимося, чи немає тут ніякої гнилої картоплі. Ну так, немає тут. Давайте ми все тут зберемо, те, що тут є. Та будемо ми з вами порівнювати. Ну так, як бачите, тут все росте. Росте картопля і пшениця одночасно. Ну то що ж, ну це я, правда, їсти не хочу. Ну та картоплю та одним хлібом не дуже таки наїшся. Ну і перед тим, як ми перейдемо до ферми за 100 доларів, давайте ми з вами проведемо підсумки. Ферма не дуже велика. Так, не дуже велика ферма. На ньому росте тільки одна картопля та пшениця. Так, як ви бачите, я зібрав цілу пшеницю. Але я би поставив тій фермі, ну, десь так 6 з 10. Так, 6 з 10 можна поставити тій фермі за 1 долар. Ну то що ж, а тепер з вами ми переходимо до ферми за 100 доларів. Та, ферма за 100 доларів. І як ви бачите, тут вже росте не тільки українська пшениця та білоруська картопля, а тут росте і кавун, і Тут ростуть і кавуни, там морква, там ще там щось. Давайте ми з вами <laughs> цей кавун зберемо. Ой, я тут нечайно ще моркву зібрав. Стоп. А де ділася морква? Ну, давайте ще моркву візьмемо. А чому мені морква не випала? Стой. Ну, не знаю що. Давайте ми з вами поїмо, хоча я і так не голодний, як ви бачите. Та, я якраз не голодний. Оце тому мені їсти не хочеться. Так, як ви бачите, ферма вона більш така розширена, більша ферма, на ньому більше ростуть там всякі там пшениця росте, там кавун росте, морква росте, картопля росте. Ну так, ферма за 100. Мені в реальному житті захотілося кавуна поїсти. Але все ж таки зараз зима на дворі. Але через місяць буде весна, тому кавун буду їсти вже літом. Ну то що ж, як ви бачите, не дивлячись на того, що ферма більш розширена така, більша, то на ньому і більше ростуть там фрукти, овочі, там навіть українська пшениця, яку можна зібрати. Ну і це, і можна, давайте на старій фермі ми це все. О, бачу вже тут ферма, бачу вже тут наша ферма за 1 долар вона заростає. О, травою вже покривається. Ну то що ж, я би поставив тій фермі, наприклад, 10 з 10, бо тому що знаєте чому? Бо тому що на ньому росте кавун, морква, там, що там ще, картопля росте білоруська. Ну так. Ну і українська пшениця. І херсонський кавун росте. Херсонський кавун. Та, херсонський кавун. Прям захотілося мені херсонського кавуна. Ну, окей, ну то що ж. Так, тепер проведемо ми з вами підсумки цієї ферми. Та порівняємо різницю, яка краща ферма, чи за 1 долар, чи за 100 доларів. Ну, тут ви можете написати в коментарях, яка ферма вам значно краще, чи за 1 долар, чи за 100 доларів. А тепер ми з вами порівняємо, точніше проведемо підсумки та порівняємо різницю. Так, перше.
Ця ферма за 1 долар, як ви бачите, давайте ми назад все засадимо. Оце, аби все воно тут заросло заново. Такс, такс, все, засадив я свої городи назад, ну нехай воно заростає. Блін, мотига, мотику, ну зараз зганяю в свій дім за своєю мотикою. Так, взяв я з собою мотику. Та це, давайте ми з вами скопаємо грядку та засадимо насіння. Ну, а поки то насіння буде заростати. Так, як ви бачите, ця ферма за 1 долар, як я вже тільки що сказав, ця ферма за 1 долар, вона більш така менша, на ньому росте тільки картопля та пшениця. А ось ферма за 100 доларів. Різниця в тому, це, що ферма, вона більш така більша, розширена, на ньому ростуть більше там овочів, фрукти, там пшениця росте, ну, херсонські кавуни, українська пшениця, білоруська картопля. Ну і морква. Морква, морква, морква. Ось тут росте морква. Ну то що ж, ну не знаю, я би вибрав ось цю ферму за 100 доларів. Ну, а ви би яку ферму вибрали там в Майнкрафті, чи за 100, чи за 1 долар, напишіть у коментарях, яка вам ферма найбільше сподобалась, та яку би ви оцінку поставили, ну, фермі за 100 доларів та за 1 долар. Ну то що ж, в цьому відео ми з вами провели підсумки та порівняли дві ферми. Там цей за 100 доларів та за 1 долар. Та будемо вже з вами закінчувати ось це відео. Не забувайте підписуватися на мій канал, ставити вподобайку та натискати на дзвін для того, аби не пропускати мої нові відео. Ну то що ж, всім вам дякую за перегляд, всім па-па, всім гарного вам дня, всім удачі, всім па-па.